Але, друзі, ключове в цьому піар-кіно – це останні хвилини. І тут ми дізнаємося те, що пропагандисти, вочевидь, хотіли б приховати. А саме головну фобію російського президента, який міркує про якийсь уявний розвиток країни.
Нужно одно очень важное условие – доверие людей к высшим должностным лицам страны. Понятно, что всегда люди смотрят вперед и всегда исходят из того, что могло бы быть лучше. И в этом люди, конечно, правы. И если э, люди верят, то главное условие, а именно доверие к власти, э, в известной степени будет обеспечено. А это то, без чего не может быть единство общества. Вот об этом я всегда и думаю.
Так, Путін думає про це, думає і сцить. Він боїться, що в якийсь момент росіян, навіть найбільш упоротих ватників, це все дістане. І почнеться старий добрий кривавий російський бунт. Хоча натяків на нього ми досі не бачимо, а бачимо лише рабську покору. Ризик, хоч і мінімальний, втім, існує. І це буде гарна база для початку нового етапу в історії, в якій росіяни будуть боятися зайвий раз згадувати українців і, можливо, самі захочуть в НАТО, як колись дуже давно цього хотів Путін.